Наші мультфільми, улюблені мультфільми, існують не завдяки, а всупереч. В умовах Радянського Союзу українська анімація не жила, а виживала. Про це я розповідав в ролику про початок української анімації і продовжу це робити разом з вами, переглядаючи всі українські мультфільми. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят другий приніс українській анімації три мультфільми. Почнімо з Пушка і Дружка, які, в принципі, своєю графікою теж чимось нагадує Дісней, але таке враження, що дуже і дуже спрощений за анімацію, погодьтеся. Мультфільм дасть змогу згадати всім, хто був дитиною, яку ставили на табуретку у домашні свята, бо не було нормальної кількості телепрограм для розваги і такого іншого, бо тут день народження Пушка, і він буде перед усіма виступати. І якщо в нього шоу-програма на високому рівні, то зайченятку довелося пережити хвилинку приниження.
Раз, два, пять, вышел зайчик.
Ще навчить дітей, що якщо ви прасуєте свої труселя і пропалюєте їх, то можна зустрічати гостей без трусів, якщо вдягнете їх у вигляді шапочки на свою голову. Ну а потім прийдуть прикольно промальовані вовк і лисиця, яких не запросили на свято, тому вони візьмуть і вкрадуть там і їжу, і зайчат, і чомусь батьки зайчат не підуть визволяти, а от наші персонажі Пушок і Дружок підуть. Барсука, походу, зустрінуть, якому буде пофігу на них, але чомусь він впустить вовка і лисицю, які йому спалять хату.
Беги, я твой дом поджег!
Ну, такий дивовижний мультфільм. Я там не дуже багато зустрів логіки і всього такого. І, відверто кажучи, це той випадок, коли можна сміливо сказати, книга краще. Вона є в вільному доступі, як українські казки, вона з чудовими ілюстраціями. І тут ви можете побачити, як народився той самий Пушок, а з ними боролися щури. І якраз таки ось ця червона парасолька і синій капелюшок у щура і були. І оскільки з ними довелося боротися, вони намагалися вкрасти яйце, з якого вилупився той самий Пушок. Він забрав і цей капелюх, і парасольку, а ще вся ця книжка, вона в віршах. Кинулися щури навтяки, шарахнулися в усі боки, найстаріший, тікаючи, вивихнув лапку і загубив парасольку і шапку. Упало качине яєчко, розбилося з нього на світ, каченя появилося гарненьке, жовтеньке, з широким дзьобиком, і звалося воно Пушком. Шапку щуріву воно одягло, парасольку засунуло під крило і йде гойтається через травичку, перечіпається. Ось така прикольна штука, там сім історій, не пов'язаних одна з одною, вони як серіал такий класний, і раджу для ознайомлення. Мені дуже подобається. Шкода, що мультфільм не досяг того самого рівня. Звісно, тут теж буде спуск на парасольки, як в мультику, десь щось таке типу передає, але в цілому мультфільм, якщо чесно, мене не сильно вразив. Сьогодні він є в аш ді, тобто його хтось реставрував, але, на жаль, його нема в українській озвучці. До речі, Барсук потім прийде до всіх жити з ними. Скаже, можна з вами? Йому скажуть, можна. Класно, повчально. Ну і, звісно, як завжди, українською будуть хоча б пісні, за що дякуємо.
На галявині зеленій між барвистих квіток буде дім новий різьблений. Так, Дружок? Так, Пушок.
Режисером знов була Ніна Василенко, отак от вона багато і швидко вміє робити. Сценаристом був Григорій Карлов, це той, хто працював над книжкою, тому велетенське питання, звідки такі зміни по лору. І ще більше питань, чому він саме сценарист в мультфільмі, бо це художник, який створив всі ті ілюстрації для книжки «Пушок і Дружок». Але як є. Наступним мультфільмом був «П'яні вовки». Це, звісно, агітація проти алкоголізму і, звісно, мультфільм не зберігся. Над ним працював Іполіт Лазарчук. Прикольно, що знятий цей мультфільм був за фельєтоном Олійника Степана Івановича. Ось такий от чоловік в вишиванці, що народився в селі Пасицелях Одеської області, потім жив в Одесі, в нього і про привоз є вірші, він був сатириком і писав українською мовою, але мультфільм був озвучений російською. І це не допомогло йому зберегтися. Тільки по одному кадру ми можемо бачити, що українська анімація вирішила відходити від діснеївської, класичної і шукати більш гротескні прояви і ставати такою карикатурною і цікавою. Шкода, що не можемо дослідити цей мультфільм, але натомість нам залишилась агітка-агіточка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року «Супутниця королеви». Королевою тут, скоріш за все, є цукровий буряк. Чому не королем? Бо російською воно свьокла, і тоді ще царицею полів не була кукурудза. Тут в нас проста дівчинка Галя, і хмари розганяє, і зганяє їх, коли треба дощик.
Девушка тучи арканит, не верьте, что нет чудес. Простая колхозница Галя, хозяйка земли и небес.
І вона на комбайні сорнячки полить, і з п'янством вона бореться. До речі, ось цю п'яну хату того алкоголіка, що перетворюється на будяка, малював той самий Євген Сиваконь, інтерв'ю якого я вам показував.
Значит, я там придумал, какая-то там была пьяная хата,
У неробы даже хата, как хозяин, выпить рада.
и репейник был, будяк, я, значит, нарисовал, и вот я их делал.
Пырей, зеленый змей, нероба пьяница, нет никакой разницы.
Тільки він чомусь думав, що зробив це для мультфільму «Перець». Можливо, через агітаційний настрій мультфільмів вони в нього якось всплилися.
Потому что мы делали фильм «Приключения перца».
Але факт залишається фактом, навіть коли ти спілкуєшся з першоджерелом, з тим, хто працював в українській анімації, ти не можеш бути впевненим в тому, що дізнаєшся стовідсотково правильну інформацію. Історикам дуже важко, скоріш за все, працюється в їх дослідженнях. Я з цим стикнувся тільки зараз. Режисеркою була Ірина Гуревич, та сама, що працювала над «Перцем», можливо, і це додало якось мішаніни в голові Євгена Сиваконя. Хоч маю відзначити, що в титрах його цього разу теж нема. Давід Черкаський є. Сподіваюсь знайти Євгена Сиваконя в титрах в подальших мультфільмах. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят третій подарував нам цілих чотири мультфільми. Вгадайте, скільки з них ми зараз побачимо? Не гадайте, давайте дивитися. Веселий художник. Дуже цікаве поєднання лялькової і мальованої анімації, бо на початку це не фільм, це прям маленькі модельки якогось класу. І тут такий жовто-блакитний хлопчик спочатку заходить на поле, де грають, скоріш за все, Спартак з Динамо. Ну, такі були часи, тільки ці дві команди грали. Він шукає, хто там де там плаче, його вода змиває, націоналістичність з нього намагається стерти. Але він знову себе розфарбовує в кольори України. Як це взагалі пропустили? І врешті-решт знаходить дівчинку, в якої в калюжі її сліз валяється лялька, над якою познущався хуліган. Далі буде постійні сутички з хуліганом, завдяки тому, що вони зможуть намалювати, що створити. І хуліган теж вміє малювати і створювати, але йому все одно більше подобається ламати і знищувати. І дивовижно, що при всьому цьому в кінці вони просто міряться. Але от що приємно, мультфільм показує, що хуліган буде лагодити те, що ламав. Це велетенський плюс мультфільму. Хто був режисером? Та сама Ніна Василенко. Ну, одним з художників-постановників вже був Сахалтуєв. Це той самий, хто потім увійде в творчий дует з Давідом Черкаським, і вони створять все те, що ми так любимо. Наступним мультфільмом буде «Їжак та Заєць». Це історія про те, як зайченя, яке чомусь десь стало чемпіоном, настільки зазналося, що вважає, що воно взагалі не має ніде працювати. І оскільки в місті йому не дуже то дозволяють отак от не працювати, він вирішив поїхати в село, де ще трохи на своїх лаврах поспочивати. Але його там пам'ятають як того, з ким сиділи за однією партою, їжачок його так пам'ятає, і їжачок цей його називає косой. Як на мене, неприємно, але він чомусь вважає, що так і має його продовжувати називати. І тому, коли заєць кидає понти, що він весь не такий і не можна з ним так спілкуватися, їжак вирішує його провчити, і засновано це на казці Івана Франка. Там теж над зайцем знущався їжак зі своєю дружиною, показуючи, що він швидше бігає, типу, а я вже тут.
А я уже тут. А я уже тут. А я уже тут. А я уже тут. А я уже тут. А я вже тут.
І якщо в версії мультфільму заєць перевиховується, розуміє, що не треба було так зазнаватися, і каже: я не заєць, не чемпіон, я косой, і ну, мені від цього мерзенно, неприємно, коли людина, істота, я не знаю, особистість хоче брати і повертатись до образливого прізвиська.
Эх ты, заяц, Я не заяц, я косой.
Вот так бы и сразу.
Це взагалі не говорить про те, що він став хорошим. Це говорить про те, що його зламали. Так от, в казці Франка зламали так зламали, там заєць здох. Давайте я вам прочитаю. А сімдесят четвертий раз заєць вже не добіг до мети. Саме на середині ниви, а вони по глибоким нивам бігали, тому не бачили одне одного, впав на землю. Кров бурхнула йому з горла, і він... Їжачок! Їжачок!
Чого голосиш?
Диви, єнот забув дати оголошення.
Як він міг?
Роздутий нахаб.
Може, забув? А що як йому допомогти? За нього запустити бігучий рядочок? Отут крупно написати ім'я, а ще й подякувати особисто Іванні Блощиневич за підтримку.
Впав на землю. Кров бурхнула йому з горла, і він сканав на місці. Їжак узяв виграний заклад, а закладалися вони на дукату, дуката – це монета, я гуглив, і кватру горілки. Кватра горілки – це нуль двадцять п'ять. Добра така казочка. Мені цікаво, як він у трупа забирав виграш. І пішли вони з дружиною радісно додому святкувати похорон. <laughs> Не знаю. Отака казочка. Звісно, закладене перевиховання, на мою думку, набагато краще, ніж смерть. Але при всьому при цьому, мені здається, що повертатись до образливого прізвиська – це не перевиховання. І тут в нас режисеркою була Ірина Гуревич. Ще у поганого зайця є і закладена чванливість до української мови. Коли він дає цигарку, він каже
Это тебе не тютюн.
єдине слово, яке каже російськомовний заєць. А я все чекаю, поки в тітрах знайду Євгена Сивоконя, поки Черкаський і Дахно тут. Мені дуже імпонує мальовка цього мультфільму. Такі незвичні персонажі ніяк не віддають діснеївським, ще якимось. Ну а наступний мультфільм «Золоте яєчко» від Іполіта Лазарчука теж не зберігся. Один єдиний кадр. До речі, на російській версії фендома вказаний нарешті художником-постановником Євген Сивоконь. Дуже цікаво, що на цьому ж ресурсі російською мовою можна дізнатись, про що був мультфільм «П'яні вовки». Самогонщик Кондрат влаштував свою кухню подалі від людських глаз в лісі. Коли він очнувся, то побачив, як діжку з самогоном лакають два вовки – молодий зелений і матьорий сірий. Вони напиваються мертвецьки і засинають. Кондрат отримує прибуток, бо виликали вони небагато, в нього і самогон залишився, і шкури вовків він збирався продати, але посередині села п'яні вовки приходили в себе. І вся ця веселушка, якщо вам щось нагадує, то пес Барбос і неймовірний крос також були написані на основі фільєтона нашого українського письменника. «Золоте яєчко». Мультфільм був сатиричний, він розповідав про те, як вчені витрачали державні кошти на якусь фігню. Квочкін подивився по телеку курочку рябу і вирішив зробити апарат, який має розколювати яйця. Мало того, у гіпрояйці. Тему його дисертації схвалили, виділили кошти, він всім цим займався, робив апарат, з цим яйцом возився, його там засмоктало в трубу, потім з труби виплюнуло, і тоді яйцо розбилося. Ось такий сюжет у мультфільму про те, як не варто вченим давати гроші. Можна ж все красти, на хіба нам взагалі вчені? Саме тому вилітав він з труби в одних труселях. Ну, у нас залишився ще один мультфільм «Непосіда М'якіш і Нетак». Непосіда з пружинки, М'якіш він з пластилину, а Нетак з дерева. Їх всіх створив піонер Петя, який сьогодні випробує свій вездеход, вездельот, везде все. Везде все, що тільки може. Бо ми ж в попередньому мультфільмі розказали, що нам вчені не потрібні. Тому нехай в нас вченими будуть діти, їм платити не потрібно. Петіній ракеті гаплик, в нього протикає бензобак, і троє друзів будуть його рятувати, хоч павучок, який антагоніст проти, навіть буде їм таке павутіння різати, щоб вони впали, але М'якіш, виявляється, вміє ходити по стінах, бо він пластиліновий, і вони дуже швидко йдуть до Петі, навіть на равлику під'їжджають, щоб швидше було. І знову українська пісня.
Ми крокуємо так і так, не посидя, і не так. М'якуш пластилиновий.
Звісно б, вони не встигли з такою швидкістю, та ще й втрапили у пастку і звинуватили в цьому Нетака. І вибратися не можуть, я нагадаю, що пластиліновий м'якіш по стінам ходив. Забили, забули. І тут прилітає Пузир. Він теж був в майстерні і чомусь його просто вичеркнули з назви мультфільму, а без нього б нічого не вдалося. Але і на кульці вони далеко не долітають, і тому Нетак намагається розв'язати того шарика, щоб вони так на реактивній тягі наздогнали ракету. І тут Непосіда видає нам шедевральну риму.
Что ты делаешь не так? Все ты делаешь не так.
Ще вони поборолися з будюками, жуками, поплили на річці, врешті-решт потрапили на ракету вчасно і бак йому залатали, мені здається, м'якішем. І Петя вижив. Переважна більшість мультфільмів, що я вам представив, це агітки. І я впевнений, що малечі дивитися це було б не цікаво, якщо перекласти на українську мову і реставрувати кадри. Але от в чому прикол. Навіть таку агітку росіянці намагаються вкрасти. Подивіться, як вони примонтували свій союз мультфільм, та ще й п'ятдесят сьомого року заставку до мультфільму про М'якіша, Непосіду і Нетака.
Отакі народні ютубовські умільці, вони завжди все крадуть. І най ці мультфільми не могли б стати чимось тим, що в сьогоденні батьки б дивилися разом з дітьми, але віддавати історично нашу спадщину ми так само не маємо права. Що буде попереду, ми обов'язково з вами подивимося разом. Якщо ви підтримуєте всі ці відоси вподобайками, коментарями, поширеннями, можете підтримати і мене через Монобанку, але спочатку треба донатити на Зе Ес У. Тому раджу вам фонд Стерненка, мені дуже подобається, як він звітує про всі ці дрончики, що ми реально бачимо нашу допомогу, наш вклад, та й в цілому без підтримки Зе Ес У ми б вже <laughs> не роздивлялися з вами, що там творили в українській анімації наші художники. Нас би вже не існувало, як і деяких мультфільмів, які знищуються і знищувалось все українське весь час. Давайте про це пам'ятати, давайте з цим боротися, давайте насолоджуватися тим, що в нас все ж таки бодай щось наше, але зберіглося. Дякую за увагу. На все добре.